Друзі, всім привіт! Сьогодні ось вирішила я зайнятися експериментами. Кажуть, що огірки можна посадити у стаканчики, щоб вони раніше були. Я, у нас ось такий є ґрунт. Я ось замість лопаточки придумала таку приспособу, вирізала бутилку, ну, щоб краще мені насипати землю, менше розсипати її чомусь. Ось отак набираю, пограюсь ось. І щоб менше розсипалася, вона все одно розсипеться, але так попробую. Ось насиплю. Тут дванадцять стаканчиків, такі одноразові, це щоб, як сказати правильно, е, для квітів. Були квіти колись у них, сіяли ми різні. А це сьогодні я вирішила посадити огірочки. Наберу землю, бо та, що на городі, треба прогрівати, а в нас є ось вже готовий ґрунт спеціальний для розсади, для квітів. І хочу сьогодні зайнятися цією справою. Ось я такий взяла підносик, не загорнула його в пакет і зараз буду все одно розсипаю. Експеримент не вдався. Нічого. Витрушу потім лишню землю, повитираю стаканчики, то не страшне. Головне, щоб огірки в них зійшли. Ось поправлю деякі отак. Ґрунт треба розрівняти. Отак. Дуже втрамбовувати не буду, бо поливатиму. Щоправда, ось подивлюся, які сорти посадити. Мабуть, візьму я не один сорт, декілька сортів попробую посадити. Зараз усі стаканчики наберу. Ось уже понабирала я в стаканчики землю, старалася не дуже розсипати. Ну, де, де, як я розсипалася, струшу. Ось, отак трішки втрамбувала. Зараз піду візьму насіння огірочків. І тут, до речі, ще, мабуть, треба досипати деякі.
Землю ось отак. Я бачу, багато людей садять, потім розсадою висаджують і виходить добре, огірочки родять. Ми будемо, звичайно, і просто в землю садити огірки, але хочеться так, щоб і раніше були огірочки. У мене також є помідори, балконне чудо. Тільки я їх хочу посадити, якщо все буде нормально, вже на осінь. І подивитися, як вони будуть на підвіконнику рости. Підсвічувати, звичайно, потрібно їм. Це таке. А так ось я набрала тут дванадцять стаканчиків. І ось я цю лопаточку свою саморобну викину. До речі, ось ще в нас виноград витягли укорінювати. Укорінювач сюди. Тут різні сорти ми отак шпагатом поперев'язували. Один сорт одним, другий сорт іншим. Так що попробуємо, якщо вкоріниться, посадимо декілька саджанців. Ну, звичайний виноград, кажуть, приймається швидше, ніж сортовий. А там побачимо, тому що нам одна жінка віддавала саджанці винограду, то казала, сама вкорінила. І ми вирішили спробувати. У нас взимку стояли в погрібі, в піску, ніби живі залишилися. Це вони були в укорінювачі, зараз ми сюди перенесли їх біля кухні. Тут у нас то ось іще стаканчики із землею я поставила. Зараз оцю землю буду садити огірочки. Ось я взяла два види огірочків, Зозуля еф один і Цезар. Зараз подивлюся, скільки тут є насінинок, тому що дуже-дуже тут щось <laughs> мало я бачу насіння тут. Зараз розпакую і буду дивитися, скільки тут їх є. Хочу посадити, спробувати, що воно вийде. Звичайно, в ґрунт ми теж будемо, коли прийде час, садити огірочки, але зараз хочу подивитися, як воно вийде. Ось розпакувала зозулю. Тут всього десять насінинок. Надо мені якось тут розділити, щоб знати, де буде зозуля. шість хочу посадити. А остальні посажу Цезаря. Ось я від зеленого, мабуть, начну. Ось. Огірочок не дуже глибоко так занурюватиму в землю. Так, один.
Два, три. Це четвертий буде тут по годинниковій стрільці. Я так посаджу. Це п'ятий посадила і зараз посажу шостий. Ось. Почина... Буду тепер отак дивитися, від зеленого по часовій стрільці шість штук, це буде зозуля. А ці чотири насінинки вкину я назад в упаковочку. А це зараз бачу тут набагато більше насінинок. Не рахувала, звичайно, так на, на око. Зараз в остальні горщики оці шість посаджу. Ось і, і Цезар. Хочу, щоб вродили в нас рано огірочки. Я така рада, що вже прийшла весна, вже можна на грядочці, у квітничках. До речі, нам учора принесли тюльпанів рожевих. Хай вже й пізно їх садити, але тій жіночці були лишні вони, вона впорядковувала квітничок і вирішила поділитися із нами, і з сестрою моєю. Нічого, посадила, якщо не будуть квітнути в цьому році, то заквітнуть у слідуючому. Ось, а ці насінинки також я зараз укину пачку назад і віднесу огірки у тепле місце, хай проростають. Ось я принесла огірочки на стелаж для розсади. У нас ось перець ось є, ось і помідорчики тут уже сходять. Хочу полити тепленькою водичкою ось зараз. Хай ростуть. Я тут пакет простелила, не страшно тепер буде. І хай стоять у теплому місці. Я думаю, в теплі вони проростуть дуже швидко. Так що, ой, малувато водички набрала. Нічого, зараз ще наберу, схожу води. А ні, вистачило на всі. Ось, тільки ось повилозили, бачу, мої огірочки, насіннячко. Трішки треба втрамбувати буде. Не дуже глибоко, але отак.
І хай чекають свого часу. Я думаю, що їм буде тут добре. Якраз не протікатиме. Ось передумала таку конструкцію саморобну. І поки зійдуть, ну, не знаю, тут в приміщенні тепло, чи накривати їх плівкою, чи ні. Поки що не знаю. От огірочки виглядають насіннячко, зараз я його тут сховаю. Ото, хай ростуть. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім також я дуже вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба, всім пока!